Hello Games продовжує нас радувати новим контентом. Сьогодні ми поговоримо про нове оновлення No Man's Sky «Прокляті». Це оновлення є шістнадцятою експедицією, яка триватиме лише два тижні, тому не прогавте її пройти. Сама експедиція є спеціальним тематичним контентом до Хеллоуіну і має нові механіки, випробування та нагороди, які занурять вас в атмосферу містики та жаху. Якщо ви перший раз на моєму каналі, то рекомендую вам переглянути мої гайди по грі No Man's Sky і обов'язково підписатися на канал, поставити дзвіночок, щоб не пропустити виходу нових відео. Також приходьте на мої стріми, в яких ми разом граємо різноманітні ігри. До речі, я разом з підписниками заснували Українську космічну республіку у No Man's Sky, в якій ми маємо власну систему, яку розбудовуємо та розвиваємо. Долучитись до неї ви можете через Discord, посилання на який ви знайдете у описі до цього відео. Також ви можете підтримати розвиток мого каналу фінансово. Посилання для цього вказані у описі відео. Підписники платформи BuyMeACoffee отримують доступ до закритих каналів та закритих чатів для спілкування, а також доступ до секретів та фішок з обмеженим доступом по різних іграх. Дякую всім тим, хто підтримує мій канал наразі. Експедиція Прокляті є інстанс-зоною, в якій нам недоступне буде переміщення між системами. Для цього нам необхідно використовувати портали. Сам інстанс виглядає як типова система, але в ній присутні духи у вигляді медуз та різноманітні візуальні та звукові аномалії. Для захисту від них ми повинні підтримувати заряд нового модуля екзокостюму. Підтримується він виготовленням та використанням спеціальних еліксирів. За допомогою цих же еліксирів ми зможемо подорожувати через портали. За проходження цієї експедиції ви отримаєте нові елементи бази, новий зореліт, біолюмінесцентного компаньйона та доповнення до екзокостюму – маску Ктулху. Саме оновлення не є великим по об'ємам контенту в порівнянні з попередніми оновленнями. Це більше тематичне оформлення світів під Хеллоуін. Можливо, по закінченню експедиції у нас залишиться можливість потрапляти у цей потойбічний світ через портали, і цей напрямок в грі буде розвиватися. Якщо ж ви хочете передивитись детальне проходження цієї експедиції, то в правому куточку зараз з'явиться посилання на відповідне відео. А на сьогодні це все. До зустрічі!